А що ти робиш?
Роблю супер-пупер комерційну пропозицію. Хочу масштабуватися в плані розробки сайтів. Тобто ми зараз просто є клієнти, які у нас заказують сайти, ми їм робимо, у нас дуже багато переписок і трудозатратних ресурсів. Я хочу робити сайти для пасивного доходу. Тобто зараз дві пропозиції роблю. Для прагматичних бізнесменів під P B N під ключ. Ми робимо десять сайтів. Разом це буде коштувати вісімдесят тисяч гривень, по вісім тисяч гривень за кожен сайт. Це десять сайтів, на яких люди зможуть продавати посилання. І другий варіант – це повноцінний великий хороший новосний ресурс, який можна додати в біржу в колаборатор і заробляти в день мінімум тисячу гривень. Тобто бізнес під ключ для людей, які хочуть пасивно заробляти на сайтах на продажі посилань.